Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. Сьогодні активність на фронті залишається дуже високою. За минулу добу зафіксовано двісті шістдесят один штурм. Це говорить про те, що російська армія дуже поспішає просуватись вперед. При цьому Трамп сказав, що Путін хоче швидко закінчити цю війну. Тепер перейдемо до ситуації на фронті. І перед тим, як розпочати, хочу нагадати, не забувайте підтримувати розвиток українського правдивого контенту лайками. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись і не забувайте рекомендувати ролики друзям, щоб якмога більше людей знали правду. У Херсонському напрямку фіксується велика активність росіян і наймовірніше вони готуються до прориву на правий берег. Поки що З С У вдається відбивати всі атаки, але росіяни продовжують наступальні дії та обстріли без зупинок. У Харківському напрямку окупанти штурмують Козачу Лопань, але активність не найвища і жодних успіхів у них немає. Так само йдуть бої за Вовчанськ та село Тихе, але тут так само З С У успішно відбивають всі атаки і жодних змін немає. У напрямку Борової окупанти прориваються біля Лозової, штурмують Зелений Гай, Новоєгорівку, а південніше прориваються до Греківки, хоча за добу змін немає. У Сіверському напрямку окупанти продовжують штурмувати Верхньокам'янське і прориваються біля Івано-Дар'ївки. При цьому, як і раніше, на цьому напрямі жодних успіхів росіяни не мають, і З С У вдається відбивати всі атаки. У Запорізькому напрямку окупанти штурмують Новоандріївку та проводять обстріл. Але за добу жодних змін по лінії фронту немає. Але важливо відзначити, що росіяни продовжують активно обстрілювати Нікополь та район Запоріжжя. А Зеленський знову вирішив прокоментувати ситуацію із втратами.
Ми зафіксували втрати сорок шість тисяч загиблих військових. Сьогодні вже десятки, навіть тисячі, важко сказати так добре. Ще десятки тисяч зниклих безвісти чи в полоні. Не можна знати напевно, бо зниклі можуть бути мертві чи в полоні. І це десятки тисяч, це правда, понад триста п'ятдесят тисяч, десь триста вісімдесят тисяч поранених, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот депортованих дітей. Це те, що ми знаємо, невідомо, скільки тисяч цивільних загинуло на окупованих територіях, коли Росія атакувала і оточила міста, знищуючи їх. Ми не знаємо кількість загиблих, на жаль. У звільнених містах ми знаходили масові поховання, вони проводили масові розстріли і тортури. У містечках з кількома тисячами жителів знаходили п'ятсот тіл в одній могилі. Скрізь, де Росія окупувала, ми не знаємо, скільки тисяч людей вони вбили.
У напрямі Курахового окупанти продовжують атаки на Улакли та штурмують село Розлив. І незважаючи на заяву росіян про успішний прорив до Улакли, українська сторона офіційно цю інформацію не підтверджує. Але вчора пізно ввечері З С У почали писати про те, що росіяни вже зачистили територію, де З С У перебували в оточенні. Друзі, як це коментувати, я навіть не знаю. Але, схоже, ситуація закінчилась трагічно. У напрямку Лимана активність дуже висока.
Тут окупанти терміново намагаються просуватись до Лиману, тому йдуть бої за село Колодязі, Зарічне, Ямполівку та прориваються в районі села Терни та в Серебрянському лісі. Але незважаючи на таку високу активність, З С У все ще вдається відбивати атаки, та лінія фронту за добу не змінилась. При цьому, якщо поглянути на карту геолокацій, то тут видно, що швидко просунутись до Лимана росіянам все одно не вдасться, оскільки перед містом вже є потужна лінія оборони, тому рух від Зарічного буде дуже складним для них. У напрямку Великої Новосілки окупанти провели двадцять п'ять штурмів. Це дуже високий показник активності. Вони продовжують штурми в районі села Новий Комар, так само прориваються за Велику Новосілку та штурмують село Новосілка. Причому тут також з'являється інформація, що росіяни прориваються до села, але поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. З С У намагаються їх вибивати, щоб вони не закріпились. У Куп'янському напрямку росіяни також збільшили активність і намагаються прориватись до Куп'янська, але поки що йдуть бої за Петропавлівку, Новоосинове та Колесниківку. Так само прориваються по полях від Степової Новосілки, але за добу жодних успіхів не досягли, і З С У вдається відбивати всі атаки. Сьогодні знову фіксуються бої навіть в районі Дворічної. Окупанти намагаються рухатись далі за населений пункт, але поки що за добу лінія фронту залишається без змін. Причому важливо відзначити, що на карті геолокації видно, що росіяни активно відпрацьовують F P V дронами по прикордонній території, і тут фіксуються удари по техніці З С У, причому як по дорогах, так і по населених пунктах. Як видно, активно розвивається війна дронів. Артилерія переважно працює максимально близько до фронту, а далі на глибину як З С У, так і росіяни працюють точковими ударами за допомогою F P V дронів, що дуже підвищує ефективність. Але, на жаль, це сильно збільшує втрати не лише у росіян, а й в З С У. Тепер перейдемо до торецького напрямку. Тут за добу росіяни провели дев'ятнадцять штурмів. Окупанти не змогли просунутись у Щербинівці, і там поки що всі атаки припинились. Але тривають бої в районі Териконів, Кримського та Диліївки. За добу змін немає, і незважаючи на велику активність, З С У вдається відбивати всі атаки. У Курському напрямку росіяни все ще намагаються продовжувати свій контрнаступ, але явно видно, що він провалився і видавити З С У із російської території вони не можуть. Фактично їм потрібно перекидати війська з українського фронту сюди, і лише тоді вони зможуть зачистити цю територію. Але, як ми розуміємо, Путіну дуже важливо захопити більше української території, тому вони цього не можуть зробити. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Тепер перейдемо до Покровського напрямку. Тут окупанти тиснуть дуже сильно. Зафіксовано сімдесят одну атаку спільно із Курахівським напрямком. Причому З С У тут завершили зачистку села Піщане, але поки що про нові контратаки не повідомляється. Хоча наймовірніше Драпатий спробує зрізати фланг росіян вздовж річки біля села Нововасилівка. Але поки що росіяни продовжують спроби просунутись до Удачного. За заявами окупантів, У них там навіть з'явились успіхи, але поки що українська сторона це просування не підтверджує. Так само йдуть бої в районі Котлиного, і росіяни намагаються від села Шевченка рухатись у бік Звірового. Так само не припиняються бої за Даченське, Лисівку, село Промінь, Миролюбівку, Єлизаветівку, Тарасівку і прориваються по полях біля траси. За добу лінія фронту без змін, але ситуація залишається дуже складною. У напрямі Часів Яру окупанти продовжують бої в центральній частині міста, і за добу зафіксовано двадцять дев'ять штурмів на всьому напрямку. Активність дуже висока. За інформацією від бійців З С У, поступово їм все одно доводиться відступати, і, можливо, скоро будуть зміни по лінії фронту не на користь З С У. Так само йдуть бої за Ступочки, Предтечину і продовжуються наступальні дії на полях до Білої гори. Але поки що за добу підтверджених змін по лінії фронту немає. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.